Всім привіт! І це обзор на ось такі ось міфічні ботиночки в Зомбі Ханті. Ой, не міфічні, а як там, Divine. Divine ботиночки в Зомбі Ханті. Ну, погнали тоді, що ли. Беремо Ісонт. Знаєте, Марта, я вже пробувався Hell пройти, але це, можна сказати, невозможно. Це, можна сказати, невозможно пройти Hell. Hell режим. Я його один раз пробувався пройти, так там просто капздець якийсь происходить. Так зараз зроблю обзор на отакі ось Divine ботиночки. О, зайшлося. Ні. Сорі за такий звук, я не знаю, як його заглушить. Так що просто обычный клік. Вона ще підпалює і наносить дополнительный урон. І ще плюсом вони дуже гарні. Ну, стріляння розбереться. Так. Ось тут є кучка. Давайте протестимо перший скіл. О, єма. Ну, кстати. Ось я скіл, це, думаю, просто імба на якихось там лютих кучках. Так. Другий скіл. Нормально, нормально. Стоп, він сразу же перезарядився. Що він так швидко може перезарядити? Тоді. А, я маю, його можна сразу же два рази. І тоді третій скіл. Ну, непогано. Непогані толком скіли. Ще зараз я тоді быстренько накоплю ультик. Поставте на X2, якщо захочете. Що я ніяк не знаю. Ну ладно. Вернусь до вас, коли вже накоплю. Ну, просто якось на записі попробую зробити на X2. Ладно, всім пока, я пішов набивати ультик.
Ось і сам босик. Сам і тестимо утік. Ну, анімка довольно непогана. Мені вже нравится. О, ну кстати. Вообще, да. Имба. Имба. Толком всі анімації класні, шикарні. Тільки чогось в мене нема на оці, лодка сама поплила, мене кинуло, прикольно. Ну і ось такий ось дроп вийшов з оце. Найтмара локації. Ну ладно. Всім дякую за просмотр, всім пока.